Шалом, це Славко, попри всю темряву світу, я завершую оцей, от бачите, кінжал Кармелюка. Єдине, що гарна буде грубуватенька, тому що це не оригінальна була, а клон. Оригінальна може краще обточиться, але, думаю, і такого ні в кого не було. Отже, ми зібрали всіх, хто треба, відшили зайвих, поговоримо за стани перспективи України. Україна зараз десь в такій же ситуації, як Японія поміж Потсдамською конференцією та Нагасакі. От чи дійде в нас до Нагасакі і як наше Нагасакі буде виглядати. Перше, я хочу відповісти нарешті тим, хто питали за українську ракетну зброю. Уявляється, українська ракетна зброя є. Ми вдарили по Таганрогу комбінованим ударом, і ми можемо порівнювати ефективність нашого комбінованого удара з їхнім. Буквально спочатку вдарили ми по Таганрогу, спалили один літачок дальнього радіолокаційного обнаруження, здається, чи А сто, ну, коротше, не, не, абсолютно неважливо. І потім вони вдарили комбінованим ударом по Броварському і Бориспільському району, винесли світло. І єдине, що я можу сказати, дві добрих новини. Перше, що ми, у нас є ракетна зброя, і ми можемо попасти в літачок дроном. А друге, значить, що нарешті влупили по Димерській Кока-Колі. Що нарешті не буде осушувати наші болота, нищити наших лелек, полишати їх без біотопів. Сподіваюся, що швидко не відремонтують. Нарешті вони, москвини, вдарили по американському імперіалізму. Це єдина добра новина. Але якщо порівнювати, це от суть двох ударів. Наш комбінований удар, значить їхній літачок, і їхній комбінований удар світло в Броварському та Бориспільському районах. По кому ви ясно, що не заплачете, як я і по ваших не плакав, але така жорстока доля війни. Тепер за перспективу України між Потсдамом, значить, та Нагасакі. Це найгірша фаза війни, коли Рим сказав своє слово, переможці визначилися з умовами, а ми пробуємо їх змінити, як бідні японці пробували. Вони ще перед Потсдамом почали, вони не встигли. Чому біда японців? Вони не встигли вчасно капітулювати. От фіни встигли. Як виглядали капітуляції? Раз, два, бац-бац і готово. Бачите? Так само румуни. Румуни вирішили переворотом військовим, ми, на жаль, не зможемо цього зробити. А фіни змінили владу самі, самі себе відправили у відставку, самі себе поміняли на інших демократичних фінів. Ну, їм легше, бо вони фіни, у них Вони, як би це сказати, сильно різняться від москвинів культурно, якщо не, якщо не культурно, то мовно. Але потім підросли нові генерації, ви знаєте, що вже... І головне, там, де були зросійщені чухни, вони віддали. Не забудьте, що територію зросійщених чухнов, от фіни, ті, хто там жили далі туди за, за Вибор, за Віпурі, вони оцих, що жили на схід від Віпурі, називали чухнами. Бо це були зросійщені фіни, які жили з російських дачників, на кшталт Рєпіна. То все це Куоккала, правильно, Теріокі. Батько мене там служив срочно, так. Багато чого ще застав. Отже, в чому проблема? Ми затягуємо, ми не сприймаємо. Коли ми кажемо, що ми в американців домовилися на пізніший термін, що вже не треба до Дня подяки здаватися, не треба приймати американські умови, ми вже відбили себе. Це в нашій уяві наших говорящих говорунов американців просто нас посилають. Такі умови, як американські, треба просто приймати і танцювати від захоплення. Трамп мав рацію, коли звинуватив Україну у невдячності. Розумієте? А те, що ми вигадуємо, ну не може бути. Це ви собі уявляєте переговори Японії з союзником, ви собі уявляєте переговори Фінляндії зі Сталіним. Я скажу, що я навіть не знаю, що гірше. Нам оце влаштовувати новий Потсдам над собою, як ми зараз робимо, втягуємо Європу, Америку, чи домовитися напряму в Стамбулі, де буде гірше. От зараз питання одне, де буде гірше? Чому? Я поясню, наш проєкт стояти на вишках Європі виявився нікому не потрібним. Перше, значить, американці ясно сказали, що нам по барабану будете, в плани Америки не входить послаблення військової потуги Ерефії. Воно їх геть не цікавить, у них є якісь утопічні плани на цю Ерефію. Тому він каже, що ви все одно за рік здасте Донбас, ми вам перестанемо давати зброю ще швидше, тоді час цей щит закінчувати. Весь цей, каже, у вас щит, це ми вважали, що ми лабаємо рок. А вони вважають, що у нас тут щит, розумієте? І ніякого щит року не вийде, не об'єднати. Наші жертви їм нахер не потрібні, американцям, їхнім військовим, їхнім політикам. Що їм потрібно насправді, ми полишимо їх на їхні утопії. Нам зараз за собою треба. Ну, Європа насправді дала себе перелякати Ерефії. От Європі наш спротив потрібен. Європа високо поціновує наш спротив, треба сказати. Але не настільки, щоб давати нам далекобійну зброю, щоб ми не, не дратували Ерефію, щоб ми не наносили удари тими таурусами нещасними вглиб Ерефії. Щоб то знову ми розмінювали їхній літачок, значить, на світло в Броварському і Бориспільському районах. Ви самі розумієте, що таке Позбавити Броварський та Бориспільський район світла для сучасної України. Це вам не, не літачок розрушить центроплан. Так ось, нащо це все? Я вам поясню. Рейнметал зараз робить чотириста загрузка бойових бронірованих машин на рік. Потенціал його шістсот бойових бронірованих машин на рік. А до тридцятого року, значить, він обіцяє робити тисячу. Це якщо тридцятого року ми виліземо з землянок, я собі отрию на участки землянку. Як там родина, хто там, де там старі батьки жили в цій, в Кайдашевій родині. Коротше кажучи, ми зараз отриємо землянку, і тридцятого року, якщо доживемо, згорблені і безпротезно зуб виліземо і побачимо, як... Що ми побачимо? Те саме, тридцятого року Європа нам Тауруси не дасть, не полетять вони, але вони наростять своє производство. Європа хоче, щоб ми захищали, щоб ми руйнуванням України відкладали не воєнне рішення. Європа не піде в поход на НАТО, так само як на, на Ерефію, так само і Ерефія не піде в поход на Європу до смерті і старіння Путіна. Щоб ми з собою, це та сама позиція, що і з монголами тисяча двісті сорокового року, нічого в позиції Заходу не змінилося. Що ти, козаче, віддай душу, а ми тобі люльку. От, власне, так вони нас бачать. І є рація, ви знаєте, що з, з травня двадцять п'ятого року Уралвагонзавод завалений танками, що оці от чотириста сімдесят останніх танків Т сімдесят два А перетягають на Уралвагонзавод, і там їх вже було двісті з чимось в травні, зараз чотириста сімдесят, станом на кінець жовтня завод запакований, власне, танками, завалений, не знаю, як він розгрібеться, більше сорока-вісімдесяти машин там не було в часі роботи. Для чого москвинам захлинути Уралвагонзавод танками, я не знаю. Але на наступні три роки потенціал танкового виробництва планується у них десь щось двісті вісімдесят нових машин, ну я думаю, це знову ж таки на старому шасі. І десь до вісімдесяти відновлення, тому що там уже нема з чого особливо відновлювати. триста з чимось. Чому? Їм потрібні три роки, щоб відновити тисячу з чимось машин зробити, зараз у них десь дві, щоб відновити потенціал танковий до стану двадцять другого року, до початку війни. Чому я оперую? Я б з задоволенням говорив за інші, за Б М П, там є зараз нова статистика, Б М П багато ще, Б М П один корпусів багато ще. Виглядає ситуація, там треба детально розібратися. шість годин тому Джомбі виклав, я світла не було, не встиг розібратися. Чому я оперую? Я б з задоволенням оперував би заводами з виробництва дронів, як на них поступає сировина, як звідти виходить продукція, але я не маю Ніхто не робить зйомок, ніхто не робить спостережень, ніхто нічого не може дати базу розвідувальну, а треба було б. Тому я оперую такою застарілою річчю, як танки, просто як приклад. Російське танководство захлинулося. Нарешті завод захлинувся старими машинами, що туди навезли. Вони, власне, показали, що можуть воювати без танків, але розумієте, що напасти на Європу без танків вони не можуть. І, в принципі, ми їх до краю довели, але який сенс в цьому, коли ми самі знаходимося значно ближче до краю, ніж вони. Між іншим, у нас теж второй верхній ряд на танкоремонтному заводі в Дарниці теж познімали старі танки, зараз їх стоїть в один ряд. Ми теж, між іншим, свої гроби кудись порозтягували за час війни. Оце побачив літню зйомку цього року, двадцять п'ятого, танчики стоять в один ряд, а лежали просто навалом купами. Що наші тан- танчики виглядають черметнішими, там ще з Афгану вони виглядають черметнішими за їхні. Отже, європейці можуть не боятися, потенціал вичерпаний, і якщо і буде відновлений, то на один раз без ресурсу. Які можна робити висновки, що краще було б, щоб Україна іще повоювала, якийсь час добила себе до ручки, щоб уже, напевно, Європа була в спокої. Отже, Європі наш спротив потрібен, вони нас нацьковують, але забезпечувати нас ні грошима, ні технікою не будуть. Тепер для чого цей спротив нам і ерефійцям? Зараз іде війна, власне, пропаганд між Ерефією, між владою Ерефією та владою України за електорат. Оці всі удари по світлу наносяться по електорату. Правильно одна людина написала, москвини сподіваються, це от просто нищення в сподіванні на рефлекторну реакцію населення, що воно захоче розправитися електорально з паліями війни або знову розділитися. Ви розумієте, що навіть вибор якогось надсвідомого все одно буде означати розділення України, а найкраще голосування в Україні для Ерефії – це сорок вісім на п'ятдесят два або п'ятдесят два на сорок вісім, як не кинь, їх за дом розділений їх влаштовує. Так само наша влада сподівається, що якщо вона покаже незламність, то кто-то за них проголосует, и они смогут войти в парламент, а там может и во власть ущемиться, і в уряд ущемиться. Тому на наших кістках буде демонструватися оця вся незламність. Ніякої політи... ніякої військового значення всі оці от бої не мають, як вони... Власне, ви ж знаєте, справжнє нищення Японії почалося от між капітуляцією Німеччини і Нагасакі. І я думаю, що нас визначився вже ритм, скільки днів можна порахувати. Я вже знав, що цієї, то тієї ночі, що минула, На диво сподівався, що не буде удару, але був комбінований удар, знову винесли світло. Вони так поки що гратимуться ближчим часом, ну скільки, два місяці, я не знаю, чи наростять вони інтенсивність, вони просто тупо будуть винищ вибивати світло і хіхікать. Як цьому протидіяти, я не знаю, але затягування мирних пропозицій, це от, як це сказати, циганська, ромська, я скажу, ромська, крутити мирними пропозиціями, як ром сонцем крутив. Вигідно нашій владі, але не забудьте, що владу просто посилають, ніхто ніякі в компроміси з нашою владою не входить. Умови капітуляції висловили, ви, ви, викладені. Умови капітуляції будуть шахрайські, будуть мінятися не раз, будуть крут... Коли нами крутять, я це розумію. Але коли крутимо ми, це виглядає смішно і жалюгідно. Японія так крутилася заради одного пункту – збереження влади імператора. Я боюся, що наші крутяться так само заради збереження чиєїсь влади в Україні. Ви знаєте, я симпатично ставлюся до Зеленського, але зрозумійте, ніхто ж не знав, які вибори американці влаштує МакАртур на Японії. А вибори сильно змінили електоральне поле, і там же головне була ж аграрна реформа. А тут я думаю, що обійдеться старими виборами. Ну, коротше кажучи, я скажу, що нас марнують заради виборів. Коли ви бачите, що у вас нема світла, радійте, це нам готують електоральну базу незламності. А може, навпаки, зламності. Немає ніякого значення, я скажу, це просто відбувається нормальна така собі агонія України, як була агонія Японії між, як воно, між Потсдамською конференцією. У нам вже умови Потсдаму викатили, двадцять вісім пунктів. Ми знову, як японці, граємося, шукаємо посередника. Ви знаєте, японці шукали посередника в Совєтському Союзі, він їм показав посередництво, коли почав війну проти них. Щодо там казали всіляких онот, що воювали, ви не забувайте, що японська армія здалася відразу, організована з дележом продуктів. Що мені сподобалося в японському війську, що анот цих було два-три, і ці вони були вихованцями цієї шпигунської школи, як і є японський серіал старий сімдесятих років за цю школу шпигунів. Забув, де вона була, і є аніме за цю школу шпигунів непогане. Були вони випускниками партизанського факультету, а свояками в них були тайванські тубільці. Це ж те, що у них японські прізвища, не означає, що по джунглях сиділи японці. Сиділи корінне населення Тайваню. А їм що в тих джунглях, що на Тайвані в джунглях ховатися було. Розумієте, вони звикли печінками. Це ж мисливці за головами.
Так ось, що я вам скажу, в перспективі агонія України, давайте за нею спокійно спостерігати, в сподіванні на те, що капітуляція не забариться. Бо якщо забариться, ми можемо собі тільки поспівчувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, а я піду допилювати цей прекрасний кинджал Кармелюка.